Вітаю вас, малята! Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Вірно, весна. Весна прийшла, свято нам велике принесла. А хто з вас здогадався, що це за велике свято? Це велике свято Великдень. Послухайте вірш. Гей, Великдень, гей, весна, що несе мені вона? Сонце, квіти і в додаток ці п'яток курчаток, пташеняток у садку, зайченяток у ліску, на голівоньку вінок, а у кошик крашанок. Люди добрі, йде Великдень, несе білу паску, дзвонить в дзвони, розсипає радощі і ласку. Воротонька відчиняймо, гостоньків вітаймо! Вже цієї неділі ми будемо святкувати Великдень, день, коли воскрес Ісус Христос. Дорослі і діти готуються до Великодня, прибирають в своїх оселях. Це роблять в четвер. Його називають чистим. Є така традиція. Рано вранці до сходу сонця люди просинаються, щоб викупатись і мати здоров'я на цілий рік. Печуть паски. Паска – це солодкий кулич, який гарно прикрашають. А яєчка розфарбовують в різні кольори. Їх називають крашанками. А ось ці чарівні яєчка називають писанками. Їх розмальовують різноманітними візерунками. У неділю рано вранці і дорослі, і малеча йдуть до церкви освячувати великодній кошик. Усі радіють і вітають один одного. Христос воскрес! Христос воскрес! Це свято несе в собі два символи. Це яйце, в якому зароджується життя, і хліб, який дає нам сили. На Великдень дітки грають в гру, чия крашенка сильніша. Треба бити одну крашенку об іншу. Перемагає той, у кого яєчко залишається цілим. Пропоную вам спробувати. А зараз пограємо в гру «Збери великодній кошик». До кошика нам потрібні звичайні яйця або розфарбовані. Вірно, нам потрібні розфарбовані. До святкового кошика нам потрібна паска або торт. Вірно, паска. До святкового кошика потрібно покласти продукти чи іграшки? Вірно, потрібно покласти продукти. Дітки, а ще до нашого кошика по традиції треба додати рушничок, оберіг українського народу. Дітки, а пригадайте, як люди вітаються на Великдень?
Вірно, Христос Воскрес! Будемо з нетерпінням чекати цього великого свята. А зараз час прощатися. До зустрічі!